Велика гра у столиці. Фінал Кубку України між київським «Динамо» і донецьким «Шахтарем» іде вже півгодини. Це восьма зустріч цих двох команд у фіналі Кубку. Біля стадіону «Олімпійський» зараз наш кореспондент Григорій Пирлік. Гришо, що було до початку матчу?
Інна, ну спочатку розповім про те, що відбувається зараз. Зараз гра триває, рахунок ще не відкрито. Час від часу на стадіон ще проходять вболівальники, які запізнилися. Ми поспілкувалися з представниками обох фанатських таборів. І ось, наприклад, це вболівальники «Шахтаря». Ця група приїхала з Маріуполя, це працівники одного з місцевих підприємств. І ось їхні очікування від сьогоднішнього фіналу.
ноль один. Хотелось бы. Потому что игра такая сложная будет. Я думаю, что или один два. <laughs> Ну, в пользу «Шахтера».
Только Украина и «Шахтер»!
Киянин Олександр Романенко на матч прийшов разом із дрож... із родиною, з доньками. Він вірить у перемогу столичної команди. Його прогноз на цю гру два нуль. І ось як він аргументує свій вибір.
Последняя игра, конечно, была неудачная немного. Ну, ребята просто расслабились, конец чемпионата. Но я думаю, что с «Шахтером» будет совсем по-другому.
Біля стадіону чергують посилені наряди міліції. Сьогодні тут, як анонсувала прес-служба столичного управління М В С, чергують півтори тисячі правоохоронців. Ми бачили тут і кінні патрулі, і нацгвардійців. Вони перевіряють громадян, ну, здебільшого перевіряють квитки на вході на стадіон, а саме на території стадіону охоронці оглядають речі громадян і обшукують їх. Поки що інцидентів не зафіксовано, гра триває. І наостанок нагадаю, що київський метрополітен сьогодні у зв'язку з матчем працюватиме на годину довше. Інно?
Дякую. Це був наш кореспондент Григорій Пирлік з Олімпійського, де сьогодні «Динамо» і «Шахтар» змагаються за Кубок України.